Вітаннячка, рейдере! У мене є для тебе дуже багато класних новин. Я впевнений, ти хочеш їх всі знати, тому що вони дійсно неймовірні. Але перед цим хочу сказати, що я проводжу розіграш 5 копій ARC Raiders на своєму твічі. Просто перейдіть за посиланням в описі, зафоловтесь на мій твіч, і вже завтра я розіграю 5 копій серед всіх глядачів, які будуть на стрімі. Вам потрібно всього лиш буде написати одну команду в чат, і ви приймаєте участь в розіграші. Залітайте обов'язково, лутайте свою копію ARC Raiders, подаруйте другу, якщо вона у вас вже є, або комусь родичу, неважливо. Ну а всю детальну інформацію про цей розіграш можна почитати в моєму телеграмі. Переходьте, підпишіться, бо там не тільки ця інформація, там дуже багато корисного всього по ARC Raiders, патчі, анонси, новини, все про цю чудову гру. Ну що ж, погнали! Переходимо до найцікавішого. Буквально вчора Embark підтвердили нам, що вони вмикають офіційно дуо матчмейкінг. Це означає те, що якщо ви регаєте зі своїм братюнею, дружанею в дуосі, то проти вас попадатимуться такі ж самі дуоси. Наступна новина. Ембаркам деякі геймери писали, що вони відчувають, що скіни коштують дорого в цій грі, я з цим не погоджуюсь, але в будь-якому випадку ембарки прислухались до свого ком'юніті і зробили ціни на скіни ще дешевшими, що не може не радувати звичайного геймера, який економить там, їсть мівіну і економить собі на скінчики. Скажімо так, зараз скіни дійсно подешевшали, не всі, але велика частина. Якщо ви купили якийсь скін дорожче вже раніше, а сьогодні він дешевше, то різницю вам повернуть. І зі мною так сталося, мені повернули різницю. Тепер давайте перейдемо до найцікавішого. Розробники додали нам новий івент. Якщо ви вже оновили гру, то ви можете побачити ось таку ось плашечку Live Event Breaking New Ground. Так от, це ваше завантаження до того моменту, коли ми побачимо нову мапу. Нова мапа Stella Montis, вона з'явиться вже скоро, як тільки прогрес-бар дійде до 100%. Сенс івента в тому, щоб ви свої найпримітивніші, найпростіші ресурси могли задонатити на цей івент. Чим більше людей задонатить цих ресурсів, тим швидше ми відкриємо нову мапу. Або як мінімум фазу 2, бо ось тут ми бачимо, що написано фаза 1. Я вас закликаю задонатити ці штуки для того, щоб якомога швидше побачити нову мапу. Ви можете задонатити будь-які із базових ресурсів, і для того, щоб задонатити максимум, вам потрібно влити 230 поінтів. За ці 230 поінтів ви отримаєте шкалу в 900 прогресу ось цього. Це означає те, що ви зробили свій внесок, але ви можете донатити і далі, продовжувати донатити. Тим швидше, знову ж таки, ми побачимо Стелу Монтіс. Скоріш за все, це буде гірська карта, ця мапа буде сніжна, і я вау, я просто So excited about that shit. Також, окрім цього, нам додали новий івент, який відбувся на мапі Blue Gate. Ось в цій зоні, де у нас є підземна парковка, у нас був закритий вхід, і ніяк гравці не могли туди потрапити. Вам тільки потрібно було виконувати квест з ключ-картами, і тільки потім відкривався вхід сюди. На жаль, ми не знайшли там нічого секретного, прихованого, там був звичайний лут, все було як зазвичай. Тому зараз сидять гравці і гадають, а що ж такого закодували там розробники. І катку зараз ви побачите якраз таки з цього івента, як ми його робили. Там дуже багато фану, там дуже багато ПВП і там дуже багато усілякого цікавого, того, що я хотів би, щоб ви подивилися, тому додивляйтесь обов'язково відео до кінця. Буду просити вас вже протиснути лайк, підписатися на канал та залишити коментар для просування цього відео. Якщо вам, звісно, подобається контент, робіть. Не подобається, не робіть. Просто ігноруйте. Але знайте, що кожен ваш лайк, комент і активність на каналі допомагає мені у просуванні мого контента і в цілому україномовного контента. А тепер бажаю тобі приємного перегляду і побачимось на поверхні.
А, я знаю чому, тому що чувак в твою сторону побіг. Вона, типу, походу, наводиться на ворога.
Як зробив івент на 2%? Ну, не так багато, бо в нас маленькі рюкзаки були.
Так, бро, ми.
Refugee.
Слухай, хорош, пайлот, полетіли. Це топ spawn.
Де? Бля, я...
Ліпер, обережно, будь ласка. Давай, максимально ти. Ого, ти пішов обходити, коротше,
Хтось з вас вийшов на 100К в минулій катці чи ні?
через бортничі, через
У малого замість мозку торговий автомат. <laughs>
об'їзну. Пощекотав стрімеру його токсичну сутність. Бачиш, як полоскотав. Там до нас підходять звідти.
У мене дроч, сука, літає наді мною, блядь, і ще міниці.
Одна є.
Посцані.
Все, я, коротше, зрозумів. Треба виконати 4 квести, чувак, тут, щоб отримати 4 картки. Один тут, один там, де ми були щойно. Де ще є? Один в бункері всередині, там, де файти. Другу знайшов.
Дві карточки знайшов?
Ти можеш. Ні, ці кнопки.
Ща я дохилюся.
Знайшов, бро, знайшов в шухлядці. Raider Refuge Security Code. Одна є.
Хорошо, в очко її сунь. Сунь в очко, як ти любиш.
Та... Давай вже відкриємо тоді, я вже третю знайшов.
Ну давай, давай, давай.
Ще одна. Іди в підвалі отут.
Думаю, там
По мені. Yo, why are you shooting, bro? What the f... It's an event, yo. Отут чуваки по мені стріляли.
мене міни підривають, я їбав рот.
Are you dumb?
Та я їх вб'ю, блядь, нахуй ти з ними пиздиш.
Вони ідіоти.
Мені хуйово дуже, я максимально я відходжу.
Захилься.
Блять, я міною підірвався, я їбав рот, сука, цю хуйню. Йди до мене. Пускайся. Вони там хіляться, хуїляться.
Блять, ну які міни, ну йоханий бабай.
Ну, бля, просто стою в спрею типів. Давай, давай.
Рокетір, я зараз кину їм гранату. Іди в підвал. Знаєш, де підвал? Тут. В підвалі відхилься, я зараз кину на них гранату.
Да, щас.
Он туди йди. У мене є оця. Все, на них загрилось. На них рокетір загрився. Удачі їм бажаю. Чуєш? <laughs> Рокетір стріляє по ним. Четверту кнопку знайшов.
Хорош.
Чувак, їх вбили, їх двох вбили, рокетір.
<laughs>
Однією гранатою оцією лур. Ой, боляче. Боляче.
Мужик. Чил, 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 чил.
Глянь, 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 глянь на нього. Глянь, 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 глянь.
<laughs>
Не зробило нічого, підірвалось на міні, подивіться. Просто подивіться на нього. І залізло, свій п'ятак всунуло перше.
Ти чув цей звук?
Отак от. Угу.
А тут і нічого і не було взагалі цікавого.
Та, насправді тут. Пішли їх залутаємо, цих двох геніїв.
Пішли, пішли.
Не сказати нічого, просто, типу, почали стріляти. Nice.
Що вони тобі зобов'язані щось казати? Блять, наді мною гамно. Тікай, тікай.
Чувак, ну що ж ти.
Що, блять, я виліз, з мене вас плетить над головою. Що мені робить? Я не бачу цього урода. Його треба вбивати.
Та ні, сидимо, все, все. Не, навіть не пробуй.
Я його щас йобну. Та ти ж.
А я тебе буду хілити, якщо я так зроблю?
Ти shield речарджив щойно. Тут чели ще.
Я чую. Вбили одного. Не вилазь туди. Дарма ти. 5. Хтось на міні підірвався.
Надо їх добивати.
Я розумію, але там.
Мінус. Мінус два, мужик.
Граната! Блять. Там ще один урод. У мене, у мене, у мене! Він десь втік, він десь тут. Рокетір на ньому. На нас.
Ззаді, ззаді, ззаді їбуть. Мені дуже хуйово. Я забігаю в inside.
Іди, я тебе захилю. Швидко. Щит, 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 щит.
Давай, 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 shield, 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 shield. Малий контроль, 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 я дохилюсь. Все, я ready, full set.
А я тебе хилю. Контроль.
Я фуловий.
Да, гранаточка з рокетіром зарішала.
Подвинься, сука. Стій, стій, стій.
Це що було?
Кидають, кидають грахає. З різних боків. Контроль право, я ліво, контроль право, контроль право.
Ей, за що, за що, за що, за що? До побачення.
Мінус.
Я його добиваю одразу.
Добивай, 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 я каверю тебе.
Чув? Мінус ще?
Хорош! Мінус всі, блядь, я їбу.
До мене, у мене, у мене, у мене ще. Отут чувак. Мітка на ньому, мітка на ньому. Хорош. Додому.
Suck my balls!
Yeah, brother.
Suck my balls!
Try to use proximity chat first, brother.
Try to use your brain, try to use your brain, loser.
Get the fuck out. Brother, you just entering inside and starting to shooting. What do you expect? What do you expect? Get the fuck out of here. Try to use proximity next time. Угу.
Мужик, ми щойно зробили таке, що мені і в снах не снилося тут. Ми просто винесли весь сервер.
Чуваку нема що відповісти. Та я бачив, заєбошили всіх, <laughs> що прийшли, блядь.
Нам надо квест цей зробити. Нам надо зробити квест. Уа!
Да, треба.
А!
Чувак, мені треба свапнути shield. У мене shield просто в нуліну.
У мене 24, я насправді не вивезу ще.
Ну, от нам, по суті, ну, ми маємо ресетитись. Ми тут.
Ні, це катка на YouTube, нам надо добити.
Чи вона і так, і так.
Давай просто вийдемо. Хочеш квести типу зробити?
Давай. Ну, коротше, це люди будуть дивитися на Ютубі. І тоді ось дивіться нікнейм.
Люблю пиво.
Ви знаєте, хто вас позбавив від довшої катки. Подиви, вони ж табелями зло.
Оце то вони залутані, подивись на них.
Мужик, тихо, тихо, тихо. Тут ще тіпи.
У мене щита нема, бро. Я. Бля. Бро, не виходь туди. Нафіга ти туди йдеш один? Нам двом треба. Я ще й без щита.
У мене чел в упорі. Я відходжу.
Бачу, он там, он. Помітив. Надавав, збив щит. Збив щит йому.
Поняв тебе?
Ні-ні, я назад, я без щита. Та ну нафіг. Ти двох загрив. Пішли назад.
Я?
Да.
Йобані роботи, від'їбіться, суки.
Чо ж ти таких агриш та йоханий?
Ух!
Заходь, заходь. Нам тут дуже класно їх зустрічати всіх.
Я ж казав, що на блюгейті людей їбуть в сраку.
Знаєш, з кого я їх вбивав? Я з Кетла їх вбивав четвертого. Заходять.
Стій там. Я контролю.
До тебе пішов.
Блять, мене в спині. Мінус один.
Hello, brother. Get the fuck out of here. Хілься, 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 я контролю.
Стій, стій, стій.
Do you wanna fight or do you want to do the quest? Or maybe I should say, do you want to die or do you want to do the quest? Do you want to die? Yes, hello. Ти що, русский?
Там ще.
Ти що, русский? Він росіянин?
Не, не. Не, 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 не схоже. Мені надо shield recharge.
What country, bro? Where you from?
Shield recharge.
Так і скажи, так і скажи, зараз зроблю.
Чувак, ми що, ми робимо вайп сервера чи що? Я щось не розумію.
Да, нам треба догравати з ним.
Окей.
Він десь там, в тому кутку.
Окей.
Хорош. Має свапнуть. Where are you, where are you, man, where are you? Come, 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 come. А є в тебе скинуть через recharge?
Чуєш його? Дай постоїм, дай постоїм. Да, тобі дати? Тримай.
Да, скинь, скинь, скинь. Але в мене мені якщо shield виб'ють, я вже. Скільки ж я тут.
Я його зліва чую.
Вийдеш на нього, я розміняю. Він тут, він тут, він тут.
Конча, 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 конча.
Да, бачу. Окей, дай захилитись. Не, не пікай, дай захилитись, зараз б'ємо його.
Хиляй, хиляй. Він вибіг.
Окей, you want to die? Окей, got it.
Тихо, тихо. Це можуть бути інші чуваки, не говори з ними. Давай, блядь, собирати інфу.
Я з іншої сторони. Зараз обійду.
Він, походу, тут. Да, я бачу.
А де він? Де твоя мітка чи він за кавером?
Я мітку поставив, я мітку поставив. Він maybe рухається від мітки вправо.
Ну, я тут дивлюсь. У мене бачу його. Я готовий.
Давай.
Дуже херово, він один хп, отам. Where you going, brother? Отам.
Він не один хп, блядь.
Where you going, brother? Десь тут сидить. Він не по...
А!
Пішли, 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 поговоримо, пішли поговоримо.
Сюда, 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 сюда. Hello, hello, hello.
Допоможи, допоможи вбить. Хорош.
Wow, what a useful zipline, what a useful zipline, bro.
Ой, а що таке?
What a useful zipline.
А що ж таке, що трапилось? Все? В канаві? Ой. Hello? Why?
Oh, no problem, you can leave, you can leave.
Пішли.
We don't shoot, we don't shoot.
Пішли завалим його просто для <laughs> впевненості. Ти лутав цього?
Та не надо, не надо, не надо, не надо, да. Та він bitch.
No, bro, you can extract.
No, better not.
You can extract, bro. We don't touch you. Він умоляє вже.
Go with peace, brother.
Він вже поняв, що йому сенсу немає тут файтиться.
Ти чув, що він сказав? Він каже: "Можна я спробую вас убити?" Ще двоє йдуть. Отут.
Бачу? Захолдись. Full. Стріляю.
Бро, я скажу, нафіга ти це робиш?
Та вони гігalow.
Вони за карткою прийшли.
Та яка мені різниця, нахуй, чим вони прийшли?
Вони за карткою прийшли, там, можливо, всі картки вже зробили.
В інсайді супер low чели.
Кидаю гранату туди.
Давай, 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 push.
Горять, горять.
Хорош, хорош.
Мінус один.
Хорош.
Yeah, don't shoot. Everybody just coming and trying to kill us.
Мінус. Добивай його. Я не хочу ризикувати, чувак, я не хочу, блядь, займатися хуйньою.
Like, what the reason to shoot me? <laughs> Why?
What the reason? Because everybody trying to kill us, brother. We're just trying to do the event. Everybody coming to this church.
You shot us for some reason.
You didn't say anything.
Why?
You didn't say anything, brother. We just left the guy and their extraction because he said he's friendly. We don't shoot everybody. We just shoot like aggressive players. That's it.
Yeah, but I see. I don't know.
Бро, я можу його підняти. Хочеш, я його підніму? Are you friendly?
Навіщо?
Yeah, of course.
А якщо він мене в нас йобне, блядь, якщо він нас йобне?
Але ви єбиті, хлопаки.
У мене щита нема ніхуя.
Подуріли?
Ну давай, малий, давай, блядь.
Find the password over there.
Давай, піднімай, піднімай.
What password? I have key card.
Over there.
I have one key card.
You have one? What, which one?
Yes, one.
Which one?
Raid refuge security code.
What? Refuge? Okay.
Yeah, security code.
Він навіть англійської не знає, блядь, що він.
Ancient Fort Security Code.
Last one. Yeah, castle, castle.
А, так, бро, воно підписано. Воно підписано. Ancient Fort Security Code. Це отут.
No, no, don't shoot, don't shoot, man. Don't shoot, don't shoot. Don't shoot.
Don't shoot.
Man, man. Man.
Hey, don't shoot!
You find the key?
You have shield?
You find the key?
No. No. Oh, I'll find the key.
Хто стріляє?
А тобі?
Блять.
Це роботи.
Ні, це чувак по боту стріляв, він просто стояв за мною, я подумав.
How to find the key?
Let's go, let's go, last key, last key, guys, last key. Let's go together.
Last key on the castle, castle, castle.
Okay.
Yeah, let's go together.
Не, поставив мітку, да, туди?
Да-да-да.
Окей.
Oh, be careful, guys, mines. There are a lot of mines around the castle.
Okay, Zebra.
Yo.
Yo. Guys, you found it. You found it.
Nice, let's go, let's go, go back.
Let's go, let's go, we have three, we have three.
Snitch. Це таки хорошо, бро, що я його підняв і що в мене був дефіб для цього.
Короче. Ну, правильно, правильно. Я ж казав, приймай на себе відповідальність.
Це була гарна ідея.
Да, це була гарна ідея, да, базара нема.
Так ти глянь, народу, ми скільки перевалили, ти подивись, скільки ще людей живих.
Я не знаю, я це просто жесть.
Жесть.
Я думав, ми весь сервак вбили.
Okay, so it's here inside, and you just check the computers. I think it's the one here with the red light.
Here, here, here.
No? Cannot be, maybe?
Do this, come on!
Пів сервака уїбали, а пів з вами біжить.
Let's go, boys! <laughs> Let's go!
Nice. Let's go inside.
Let's go inside, let's go inside.
Doors are open. Clankers, clankers above.
Woo!
Yeah, be careful. Біжи, біжи, не зупиняйся!
Це новий моб?
Да, а ні. Чекай.
Ні-ні, це старий моб.
Це бастіон.
We can kill the Bastion, we can kill him. Wow, guys. Yes, you're good, you're good.
Це відкриває червону кімнату, там норм лут.
А вони можуть, хтось може закрити, чувак.
Але це і на звичайній є.
Course.
Yeah, be good.
Нас можуть закрити тут. Let's go, oh, everybody, let's go inside.
Everybody go inside, go inside.
Everybody, let's just go inside.
Man, I have fear that you close me inside.
Go.
Yeah.
No, we won't. We just make we want to make sure nobody outside. Let's go, everybody inside.
Ну шо, хто кого гатити перший буде в туза.
Okay, guys, guys. I'm a security guard. I'm guarding this guy.
I don't know, man.
I am good guy, bro. Don't worry. I'm good guy. I'm just security guard.
We were the one who revived you, by the way, so yeah, trust us.
Yeah, we're reviving our enemies, guys. Thank you, bro.
Your salary.
Thanks, thanks, thanks. Don't worry, don't worry. I'm super chill. I'm friendly, bro.
Well, but we still didn't find anything special for the event, right? Just like always.
Yeah, we need to find something unique, I think. That's this.
Yeah, right? We have 10 minutes. Let's run, boys. Find something.
Вони. І за... Хто стріляється?
Це роботи, мабуть.
Ні, одного вбили.
Guys, we need to kill these shitters. They shooting at.
Чувак, пішли звідси, я не хочу. Вони зараз почнуть вбивати один одного, я не хочу.
Давай, я наверх, я просто наверх і просто йду на вихід.
Я прийшов.
Guys,
6 хвилин. Вони всі будуть на last таймінгах виходить.
Good luck.
Туко.
Bro. Мене рокетір зараз б'є через цього придурка.
А що він тобі не дає зробити, я не пойму.
Нічого, я мертвий. Ублюдок, сука. Ну і що, він загрив рокетіра, блядь, каже: "Run, run", блядь.
Та забий, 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 забий.
Йобак, сподіваюсь, його йобне він.
Повзи до мене просто, ти нокнутий, повзи.
Повзу. Я не можу перелізти тут. О, переліз.
Давай, давай до мене, до мене. Просто зараз здохнуть від рокетіра, це вже вообще буде.
Гля, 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 прийшов.
Everything, everything good. Та він прийшов тебе рясать. Що ти кричиш?
Да, я бачу, блядь, я бачу. Де? Не буду.
Давай за мною. Він прийшов з дефібом. Біжи на low HP, не хиляйся навіть.
hello.
Hello there.
Well, did you find anything then? Because we didn't find anything.
No, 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 just default stuff. Bro.
Yeah, same, same, same.
Brother, that Rocketeer almost got me.
Well, pleasure meeting you guys.
Have a nice day.
Game.
Cheers. А!
Оце каточка. Коротше, пух.